Привіт, дорогоцінні! Я вже хрещений, так? Чи буде зрадою віри йти в іншу церкву? Часто задаваємо питання. Хрещення – це посвята і з'єднання людини з Богом. Хрещення в Отця наповнить ваше життя покаянням і любов'ю Божою. Хрещення в Сина очистить нас від гріхів і зробить учнями Ісуса Христа. Хрещення Духом Святим дозволить нам стати дітьми Божими і наповнить Його силою. Якщо цього немає в нашому житті, треба знайти церкву, яка допоможе прийняти правильне хрещення. Напишіть мені, дорогоцінні, якщо ви хочете стати частиною живої церкви та прийняти правильне хрещення. Посилання в шапці профілю. Та до нових зустрічей!